Послухайте історію, як маленький хлопчик мамі допоміг. В одному далекому місті, на найзеленішій вулиці, в дуже гарному будиночку жив маленький хлопчик. Не зовсім маленький. Було йому років шість. Мама називала його котиком. Котику дуже хотілося погуляти на вулиці, але він не міг вийти з дому, бо мама покарала його вчора за погану поведінку. Все почалося два тижні тому, коли у їхній сім'ї з'явився новий член сім'ї – маленький, крикливий малюк. Відтоді, як він народився, життя в сім'ї перекинулося. Мама перестала грати зі своїм котиком, співати та читати казки. Тепер вона почала витрачати час для цього малюка. Варто йому тільки запищати, і мама вже біля нього. Напередодні мама попросила котика допомогти їй принести пустушку для братика. Але йому дуже не хотілося нести пустушку для крикуна. Натомість він втік від них на кухню і, пробігаючи повз стіл, де стояла повна каструля приготовленого мамою супу, випадково зачепивши її рукою, перекинув на підлогу. В одну мить каструля спорожніла, а підлога вкрилася супом. Котик злякався, що так сталося, і втік, сховався від мами. Зі свого укриття він почув, як мама йде на кухню подивитися, що трапилося, і як вона засмутилася. Але не вийшов вибачитися. За непослух та погану поведінку він був покараний на прогулянки. Сьогодні до нього прийшов його друг і почав кликати гуляти, але котик не зміг з ним піти. Друг поцікавився, що ж сталося, що його мама покарала. І, дізнавшись про подробиці, став переживати за свого товариша. Він порадив котику вибачитися у мами і запропонувати їй свою допомогу у догляді за братиком. Товариш поділився із котиком своєю мрією. Він давно хотів маленького братика, щоб допомагати мамі доглядати за ним. Він би давав пустушку, приносив пляшечки і навіть, якби мама дозволила, міняв йому підгузки. А коли підросте, вони разом грали б іграшками, ділили цукерки і ганяли м'яч по двору.
Але, на жаль, у мене немає маленького братика, сказав друг, сумно зітхнувши. Через кілька днів сталося так, що мама захворіла. Зі своєї кімнати котик почув, як заплакав братик, але оскільки мама хворіла, вона не змогла відразу встати. Тоді він згадав розповідь свого друга і тут же підбіг до ліжечка маленького братика і дав йому пустушку, а мамі запропонував принести чаю. А потім захотів похитати братика у ліжечку, щоб мама відпочила. Увечері, коли котик лягав спати, мама підійшла до його ліжка, вкрила ковдрою і поцілувала. Засинаючи, він відчув, що мама сидить поруч, і зрозумів, що він так само дорогий їй, як і його маленький братик. А ще він зрозумів, що мамі треба обов'язково допомагати.